Україна дійсно переживає важкі часи. Та може нарешті досить про це говорити. Сконцентруємось на позитивах. Україні є чим пишатись, і перш ніж впевнити в цьому світ, ми самі маємо це побачити. Українська IT-індустрія генерує до 3% ВВП держави. Ще минулого року український технологічний стартап Looksery, до речі, родом із Одеси, купили американська компанія Snapchat за більш як 100 мільйонів доларів. А кількома роками раніше Google купив український Viewdle. Більш як 40 мільйонів людей у світі користуються продуктами української технологічної компанії Readdle. А наші аутсорс-компанії лідирують і на глобальному ринку. Українська IT-індустрія працевлаштовує до 100 тисяч талановитих, перспективних, освічених людей. Проте в Україні живе понад 40 мільйонів людей. Що якби хоча б десята їх частина приєдналась до IT? BrainTV прагне розкрити потенціал українців в IT, потенціал нашого IT-ринку. Тільки повіривши в нього і в потенціал самих себе, ми дамо змогу світу повірити в нас. Тож вмикай BrainTV і приєднуйся до IT.